Підходимо до завершення. Ми підходимо до завершення урочистостей з нагоди премії імені Олександра Кривенка. Рішенням капітули премії у дві тисячі шістнадцятому році переможцем премії за жу-, переможцем премії за поступ у журналістиці капітула премії визначила журналіста Радіо Свобода, автора і ведучу програми телевізійних розслідувань «Схеми» Наталку Седлецьку. Я попрошу члена капітули премії, генерального директора Першого національного Зураба Аласанію мотивувати це рішення і аргументувати його. Зурабе, прошу.
Капітула поступу, яка є засновницею премії Кривенка, щорічно обговорюючи номінантів, обмінюється, окрім прізвищ потенційних кандидатів, багатьма думками та ідеями, ідеями по темі. Це стосується і аргументів за чи проти кандидатів, але так само і загальних тенденцій в українській журналістиці. Ну, після чого одному з капітули натякається на те, що він має якось все це звести докупи, ну і там за пару хвилин обґрунтувати вибір капітули і сформулювати оцінку моменту. Е,
Зурабе, не хвилюйся, так не хвилюйся.
ну, капітула ж.
Ну, дуже дуже.
Якщо той, хто, ну, один той робить це невдало, то потім капітула збирається і лупцює його гуртом. Ну, ви ж думали, що це компанія серйозних, поважних людей, та? Ну, от стисло ті думки, яких дійшла капітула, обираючи переможця цього року. Журналісти-розслідувачі в нашій країні працюють не завжди досконало, іноді захоплюючись та керуючись лише сенсаційністю факту. Запит суспільства суто на емоційну рефлексію призводить до журналістської відповіді на цей запит, яка в кращому випадку містить лише факт викриття, а в гіршому – маніпулятивну емоцію. Створення розголосу згодом може стати самоціллю, за яку сплачується непомірна ціна довіра, довіра людей до журналістики як такої. Але разом журналісти-розслідувачі роблять величезну суспільну справу, не дають обраним та призначеним керманичам країни відриватися від реалій, не залишають недоторканними еліти, а також надають громадянам відчуття причетності до змін в країні, а відтак і відповідальності за неї.
Менше з тим, враховуючи, що премія Кривенка – це радше інвестиція в майбутнє, ніж дивіденди за минуле, капітула поступу сподівається та розраховує на таке. Журналіст, якого в майбутньому може бути відмічено премію Сашка Кривенка, мусить дотепно, системно і глибоко працювати зі змістами. Він має формувати запит суспільства на системне, а не уривчаті зміни. Він має хоча б намагатись лікувати, а не тільки викривати ознаки хвороби. Ну і врешті-решт претендент має пам'ятати про постійне вдосконалення пера як такого, бо вміння гарно писати має залишитись важливим навіть в сучасній журналістиці. А сьогодні капітула поступу вітає чинного переможця та бажає йому не зупинятися на досягнутому. Дякую за увагу.
Вітаємо Наталю Седлецьку. І тепер, Наталю, слово вам.
Дякую. Працює? Дякую. Якими б не були наші критичні матеріали про рівень корупції і продажних політиків, все рівно Україна йде вперед і країна розвивається. Разом з нею розвивається і наша з вами професія. Ми, люди медіа і журналісти-розслідувачі, також є архітекторами нашої нової держави. І якою вона буде, і хто ми в цьому процесі? Чи ми лідери думок? Чи ми активісти, які мають за щось боротися, чогось домагатися? Чи ми немов прокурори, які повинні домагатись ув'язнень злочинців? Я думаю, що саме зараз вже час шукати ці відповіді. І яка моя самоідентифікація? Я не активіст, я не прокурор, я журналіст, а значить, моя місія – інформувати. Копаю трохи глибше, знаходжу більше того, що хочуть приховати, і інформую суспільство, а далі вже чекаю на реакцію суспільства. При цьому мені дісталася унікальна можливість говорити вільно і, головне, бути почутим. Почуватися вільним від самоцензури та впливу і тиску медіавласника – це дуже велика розкіш для українського журналіста. І ми на Радіо Свобода та на Першому суспільному телеканалі створили свій острівець незалежної, незаангажованої журналістики, побудованої за західними стандартами. Це накладає велику відповідальність. І скажу чесно, буває важко викривати вади системи, щодня мати справу з негідниками, говорити їм у очі про те, що знаєш.
Виводити їх на чисту воду. Але е, зупинятися ми не плануємо, е, тому що відчуваємо занадто велику е, відповідальність і, головне, підтримку. Зі мною сильна і мотивована професійна команда, а е, за мною досвід моїх колег, військових репортерів, викривачів, а також блискучих політичних оглядачів. На нас дивиться вся країна як на, можливо, останній бастіон довіри і двигунів змін. І ця така важлива і відповідальна для мене нагорода підтверджує і надає сили і віру в те, що ми йдемо правильним шляхом. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! Віталію, дякуємо вам і наснаги. Ми, я б вже, я б вже мав завершити премію Кривенка, але є ще один маленький штрих. Святослав говорив щойно в своїй лекції, що справедливість є. Святослава, правда, справедливість є. І за неї ми будемо боротися. І в дві тисячі шостому році переможцем премії імені Олександра Кривенка став ще один журналіст-розслідувач Сергій Лещенко. І так сталося, що цього року не працювали принтери. І не було нагоди зробити цей почесний диплом переможцю премії. І десять років було, потрібно було, аби ми нарешті цю справедливість вибороли. Тому Сергію, ти дійсно у дві тисячі шостому році був переможцем премії імені Кривенка, і я це офіційно засвідчую цим дипломом. Так що це дійсно було в шостому році. Дякуємо всім, і ми продовжуємо заходи медіафоруму.